Цей монстр ще досі в строю. Ноутбук Dell Precision 4600. Він ще й досі в строю, і ми це бачимо по ігрі GTA 5. Сучасна ігра. Але ж пропонує своїм клієнтам за доволі невисоку ціну цей ноутбук, який оснащений процесором i7 2720M, який має 4 ядра, 8 потоків, оперативна пам'ять 16 ГБ, тут один SSD на 500 ГБ і на 320 HDD. А також оснащений він відеокартою Nvidia Quadro 2000M. Доволі невисока ціна. Ще ми даруємо мишку із Америки і наліпки на клавіатуру. Заходьте на сайт bestlaptop.com.ua, щоб подивитися запропоновані ноутбуки.